Друзі, вітаю! Ми продовжуємо з вами розбирати заперечення, які заважають людям звертатися за психологічною підтримкою. І в попередніх двох відео ми з вами розібрали два заперечення, а саме: я можу справитися з цим самотужки. І друге, чи дійсно мені це допоможе? Запрошуємо до перегляду. А сьогодні ми з вами розберемо заперечення номер три. Це може змінити відношення до мене. Так, дійсно, у суспільстві часто існує страх осуду. Що подумають люди, а раптом хтось дізнається. Але чи варто жертвувати своїм благополуччям заради чужої думки? Хочу розказати вам притчу про старця, хлопчика і віслюка. Старий чоловік і його онук подорожували з віслюком. Спочатку вони йшли пішки поруч із твариною. Перехожі сміялися. Дурні, навіщо вам віслюк, якщо ви все одно йдете пішки? Старий посадив хлопчика на віслюка. Інші люди засудили, який невихований хлопець. Сам їде, а старий дідусь іде пішки. Тоді вони помінялися місцями. Дідусь сів верхи, а хлопчик пішов пішки. Почулися нові коментарі. Жорстокий дід сам їде, а дитина мусить іти пішки. Нарешті вони осіли на віслюка обоє, але знову почули осуд. Які жорстокі люди, бідна тварина, вона ж ледь їде. Тоді вони вирішили не зважати на чужі слова і йти, як їм зручно. Мораль. Що б ви не робили, завжди знайдуться ті, хто вас засудить. Тож живіть так, як добре саме вам. Люди завжди щось скажуть. Як би ви не діяли, завжди знайдуться ті, хто будуть критикувати. Якщо ви звертаєтесь до психолога, навіщо це тобі? Якщо не звертаєтесь, чому ти нічого не робиш? Тому найкраще рішення робити те, що потрібне саме вам. Думка оточення не проживе ваше життя. Тільки ви знаєте, що відчуваєте всередині. Люди не знають вашої боротьби, ваших переживань, ваших безсонних ночей. Вони можуть давати поради, навіть не розуміючи, як вам насправді. Піклування про себе – це не слабкість, а відповідальність. Чому ми не соромимось йти до лікаря, якщо болить голова? Тому що розуміємо, біль не пройде сам собою. Те ж саме і з психологічним здоров'ям. Ігнорування проблеми не зробить її меншою. Життя – це не про те, щоб виправдовувати чужі очікування. Часто ми боїмося звертатися за допомогою, бо не хочемо виглядати не такими в очах інших. Але ваше психічне здоров'я важливіше, ніж тимчасові думки людей, які завтра можуть про це і забути. Психологічна підтримка – це те, чим користуються успішні люди. У багатьох культурах ще зберігається стереотип, що звернення до психолога – це ознака слабкості. Але у сучасному світі це сприймається як турбота про себе, так само, як і піти до лікаря, коли болить голова. Тільки тут мова про ваш емоційний стан. Лідери, спортсмени, підприємці мають своїх психологів та коучів.
Бо розуміють, успішне життя починається зі здорового внутрішнього стану. Якщо вони піклуються про своє ментальне здоров'я, то чому б і не зробити це і вам? Висновок. Люди можуть мати різні думки, але це ваше життя. Бережіть себе, дбайте про своє ментальне здоров'я та не бійтеся отримати допомогу, якщо вона вам потрібна. Тому що ваше самопочуття завжди важливіше за чужі слова. Ви не самі, ми поруч.